Найтепліша частина Кривого Рогу, Південна Брама, як люблять називати його місцеві, житломасив Інгулець, ще дванадцять років тому був цілком самостійним містом. Тепер він є частиною одноіменного району Кривого Рогу, але інгульчани і досі душею відчувають свою приналежність до окремої, особливої громади. Таке собі місто в місті, що має своє неповторне обличчя. Якщо у вас є вільний час і наснага, то сівши у центрі Кривого Рогу у маршрутне таксі, за годину з гаком їзди на південь ви опинитесь, знову ж таки, у Кривому Розі, а конкретніше на житломасиві Інгулець. Коли у вас є знайомі інгульчани, то попросіть їх закохати вас у це невеличке, але варте того місце. З абсолютною впевненістю можна сказати, найперше, що запропонують відвідати вам місцеві жителі, це буде проспект Перемоги. Саме він є своєрідним місцем сили для мешканців житломасиву, і саме він не розділяє Інгулець навпіл, а швидше міцно зшиває докупи сторінки літопису цього дивовижного поселення. Інгулецька земля, багата на поклади залізних кварцитів, почала ділитися ними з людьми ще з кінця вісімнадцятого століття, а вже нас вона переконує у багатстві своїх надр через невпинну роботу Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, що нині входить до групи «Метінвест». Абсолютно логічно, що переважна більшість інгульчан працює на цьому ж таки комбінаті. Ці численні дотичності між людьми, місцем їхньої роботи і проживання склали коло взаємної відповідальності. Так ось, повертаючись до проспекту Перемоги, знаючи особливо трепетне ставлення місцевих до нього, Інгулецький комбінат вклав значні кошти в реконструкцію старої частини проспекту і оснащення нової, а також в реалізацію талановитих задумів самих мешканців житломасиву. В авангарді найактивніших були, звичайно, пенсіонери.
Я пошла на пенсию, я не могла дома сидеть. Я пошла по домам гармонистов собирать. И мы сделали ансамбль «Играй гармонь». Потом уже хор образовался, «Калинонька». Нам надо было место, где общаться с людьми на микрорайона, да? И нам нужен был вот этот уголок, чтобы мы могли их собирать. Спасибо комбинату, они вообще нас поддерживают во всем. Нам, в общем, создают условия для жизни.
Ансамбль «Калинонька», до якого увійшли члени районної громадської організації «Діти війни», місцева гордість і розрада. Інгульчани вже звикли до того, що, прогулюючись проспектом Перемоги, нерідко можна втрапити на справжній концерт.
Завдяки фонтануючій енергії пенсіонерів і грошам промисловців проспект обладнали зручними лавами, затишною альтанкою та передусім діти війни хваляться унікальною скульптурою солдата-гармоніста, подібних якій в Україні немає.
Ідею мені подала Роза Васильівна Полуектова. Вона підійшла і дала таку ідею подумати, як зробити пам'ятник гармоністу років Великої Вітчизняної війни. Такий випадок цікавий, що у ансамблі ветеранів є гармоніст, якого звати Василь. Прізвище не туди хата. І коли говорять, що це Василь Тьоркін, то це не Василь Тьоркін, а Василь не туди хата.
Матеріалом для виготовлення скульптури послугувала суцільна брила піщаника, що була видобута на Інгулецькому кар'єрі ще сорок років тому. Камінь дочекався свого майстра, хоча той зізнався, що більше звикли до дерева, і довів це, показавши свої дерев'яні витвори. Під неголосний акомпанемент Василя Нетудихати та ансамблю «Калинонька» прогулянка проспектом продовжилася, і з боку пішохідної частини вже по одному почали з'являтися казкові герої. Місцеві жителі пригадують, що колись за радянських часів саме у цій частині проспекту було щось подібне до галявини казок, принаймні автор проєкту Павло Сєднєв, батько двох малюків, ностальгуючи за своїм дитинством, згадав про це і вирішив подарувати радість усім інгульчатам.
Моя роль была в этом, в реализации этого проекта начальная. То есть я просто э, подал идею, э, ну и, можно так сказать, хорошо ее преподнес. Люди это оценили, то есть оценила комиссия, э, которая по итогам выбрала этот проект для реализации. Место популярное, приходит много детей, м, то есть оно не пустует даже зимой.
Павло пригадує, як зрадів перемозі свого проекту і як довго шукав виконавця по всій Україні, аж раптом доля звела його з майстром Канібором, який мешкав у сусідньому селищі. У січні дві тисячі тринадцятого авторитетна експертна комісія дала добро на початок робіт, а вже наприкінці квітня, наче з-під землі, виросла казкова галявина.
Мета була зробити галявину казок по мотивам українських народних казок. Під настрій за два, три, чотири дні робилася скульптура, потім доводилося вже там, ну, я запрошував хлопців, таких своїх зацікавлених студентів. Вони допомагали підшліфувати, там, промарити, покрасити.
Звичайно, затепла, коли казкові персонажі оселилися на Інгулецькому проспекті, зранку до темна на галявині бавилася малеча, хоча й взимку у казкових хатинках є непорожньо. Взагалі неважко помітити, що проспект Перемоги люблять і дорослі, і діти. Останнім навіть дозволено пішохідний по своїй суті проспект перетворити на проїжджу частину. Для дитячих візочків тут зелене світло увімкнене цілодобово.
Каждый день мы выходим по четыре часа от Копмаркета до фонтана. У мене мальчик только тут спит. <laughs> Все, больше нигде он не любит. Он, да на другой дороге он просыпается.
Серце житломасиву Інгулець, проспект Перемоги, живий повсякдень. Серцем серця цього чудового куточка Кривого Рогу є алея закоханих. Ще одна здійснена мрія, яка стала реальною тоді, коли люди повірили – місто може бути створене нашими руками.
Надо брать и реализовывать возможные шансы, которые преподает, предоставляет компания Метинвест в частности.
Узимку тутешнє життя вирує, можливо, трохи повільніше, але сам проспект від цього не стає гіршим. Зі зміною пір року змінюються хіба що розваги.
Зимой в снежки обычно гуляем. А летом? Ну, летом на роликах, там велосипед.
На Новом проспекте мне нравится. Ну, елочка красивенькая. Ну, аттракционы там, ну, качельки классные.
Я сама к сыну приехала в гости из-за того, что здесь очень так красиво. Я тоже, я со Старобельска.
Больше всего сделано для детей, как и должно быть. Все красиво, все хорошо, уютно, чисто.
Зимова ошатність і надвечірня втаємниченість цілком рівноцінно замінює літню зелень і веселий плескіт струменів фонтанів. До речі, щодо них. В дві тисячі тринадцятому році на підтвердження своєї соціальної відповідальності і партнерства компанія «Метінвест» подарувала мешканцям Інгульця оновлений світодіодний фонтан і романтичний каскадний з навколо розбитими газонами для відпочинку, квітуючими клумбами, встановленими лавами і декоративною огорожею. І хоч тепер сніг і мороз приховують деякі принади проспекту, але інгульчани вже відчули різницю між тим, що було, і тим, що мають нині.